Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати у змішаному форматі. Безпекові умови дотримуються. У зв'язку з погіршенням епідемічної ситуації посилено контроль за виявленням учасників освітнього процесу з ознаками хвороби та недопущення їх до роботи в очному форматі. По четвертій школі вивезли все сміття, бите скло, всі вікна на сьогодні засклили, тому що на вулиці мороз.
По четвертій школі ще раз наголосіть, що у держави і в нас є кошти, ми всі вікна, все те, що пошкоджено, буде відновлено. І якщо хтось хоче собирати кошти, то кошти собирати для того, щоб для школи придбати щось сучасне. Мається на увазі електронне якесь обладнання, IT-технології і так далі. Ми не можемо сьогодні це купити. А застеклити, вікна поміняти, ми це все в змозі, у нас ці кошти є. Ми зараз дали пропозицію державі через реєстрацію на спеціальному порталі. Якщо отримаємо підтримку, то за рахунок держави це буде відновлено, якщо ні, ці кошти є в місцевому бюджеті, ми все це зробимо. Зробимо краще, ніж було.